Друзі, всім вітання. Сьогодні в нас 11 січня. Влупив Морозенко 19 градусів. Ну, воно річ в тому, що вітру немає і вологість повітря достатньо суха. І воно, ну, якщо рухаєшся, в принципі, то тепло, якщо, звичайно, тепло одягнутий. І інію, як такого, от зараз я доходжу до садочку, інію немає, а це говорить про те, що вологість не така вже й велика. Ну, скільки це у циферках, можливо, 50, можливо, більше, менше. А якщо б вона була більшою, то зараз би ці всі деревця при такому морозі вони вкрилися б інієм. Так ідеально. Доки стежка працює на другій швидкості. І мотоблокову легше, да й мені. Ну ось, почало забиватися. З цієї сторони. Звичайно, погода цікава. Прогулятися було б лісом, але не зараз. Ну, а це ось у нас деревця. Ось такі гілочки поблискують на камеру, чи видно, чи не видно, але блистять. Южечки. Рослина, яка називається варсянка посівна. Колись це десь близько 2000-х років, коли насіння завозили винятково тільки ті, хто шустрий був. А це я собі його тоді купив. Ну а останнім часом я його розсіяв, тому воно в мене і росте. А це кизил. Ну, я думаю, що в цьому році теж не буде врожаю з нього ніякого, тому що квітки назубилися, назубились вони ще місяць тому, і мороз гахнув, я думаю, що воно все пропало.
Пройшов рік, складно, звичайно, було, але шевелилися, щось де робили, повикошував, поприбирали багато трави, пробував, косив і мотокосою, і роторною косою, мотоблочною косою, як ви бачите, чистенько. А це по сусідству не став я його скошувати. Тут хто викосив, забрав, хоча трава не їстівна. А тут, в принципі, краща трава, ну не став я його, я вже заготовив собі на зиму достатньо. Ну, буде снігозатримання. І, звичайно ж, ну, скосить доведеться оці всі дрова разом із новою травою зеленою на сіно. Порозкидав на городи, скільки це можна було, скільки це в мене було попілу. Готую поле під картоплю. Сюди вкинуто органіки. Ну, десь в районі 500 кг на сотку. Можливо, більше-менше. Ну, десь так. Його, в принципі, цього достатньо для того, щоб був непоганий врожай. До речі, органіка набагато краще себе зарекомендовує, чим якщо кидаєш мінеральні добрива. Тому що мінеральне там в основному три компонента НПК, домішки є, але вони не в великих кількостях. Хоч і пишуть, що вони присутні, але щось я не помітив такого позитивного приросту врожаю. Звичайно, врожаї не пропадають, знаходяться в одному такому стандартному <laughs> В прирості, так? Але все рівно, коли кидаєш органічне добриво, то земелька живе набагато цікавіше. Ну, нікуди не дінешся. Що є, те й кидаємо. Є час, кинули, вивезли, заорали. Якщо б його не було, звичайно, було б якби скрізь. Тут теж траву я не став косити, хоча тут її небагато, як ви бачите. Але знову ж таки буду косити, я її поскушую. Уся вона піде в годівлю, незважаючи на те, чи це суха, чи не суха. Тварини, які у мене, вони на стілку залишають самостійно собі якусь кількість корму. Відповідно, нічого тут такого немає. Якщо навіть буде перший врожай, він буде із старою травою скошеною. Ну і те, що я чекав, я все ж таки дочекався, що надземна маса ячменю, тобто стебло з листями, воно довго стояло зеленим, на сьогоднішній день пожовтіло. Ну, десь тиждень я вже так дивлюся, що воно стало жовтим. А це означає, що не треба мені буде його двічі фрезерувати, за один раз це все зробиться, закриється і буде досить таки, я так гадаю, що органічне добриво в плюсі. Тому що де ти її набереш цієї органіки на всі городи. Так, сонечко зайшло, картинка мусить бути краще.
Сонечко трішки за хмару зайшло. Ось бачите, картинка мусить бути більш така насичена. Ну і тут, де оце я зараз іду, по зрівнянню з тим городом, там де я органіку заорював, там дуже. Це миші не під землею, а по снігу лазили, шукали собі здобич. А це я пройшов по городу, там де ячмінь ріс, там де я його переорав. Городик рівний. І тут, в принципі, теж рівний. А це пласт, який я переорав після ячменю. Город, ну, плуг поклав ґрунт досить таки непогано. Ось і тут, де орав, ну, воно тут і оралося в дощ. Ну, погода така була. Тут набагато кращі погодні умови були, було достатньо сухо, да й сам пласт розсипався. А тут уже у дощик це все оралося.
Доорювалось там взагалі по дощу. Ну, звичайно, трішечки поверхня. Ну, що сам ґрунт, а що і ну, невелика кількість, але все ж таки перегною залишилося зверху, але це не є критично. Це все розрівняється і все буде окей. До речі, зайчик бігав, як ви бачите. Щоб він мої яблуні не поз'їдав. Бо попередні роки там я замотував, а тут ні. Барбарис вродило, покуда був свіженький, ходили, сьорбали його. А зараз та що, нормально. Кисленький. Ну що ж, друзі, невеличка така екскурсія. Мотоблоком я вже з якого 16-го начебто року працюю практично по всім площам. Ух ти! Це де їздив мотоблоком, водичка збігла і замерзла. Ось, так що є що згадати, є на що подивитися. Хто вперше на каналі, заходимо, підписуємося, коментуємо. До речі, самшит, він взимку росте ще краще, чим влітку. Особливо коли пішли дощі, і кущики деякі, я так дивлюся, осінню підросли ось оце ось сантиметрів на 10 деякі гілочки. Все, друзі, дякую за те, що залишаєтесь на каналі. На все добре, будемо бачитися. Все буде.